Це не зміна ставлення загалом або позиції, просто мова йшла про поліцейську місію, а от її зміст, наповнення, чисельність, озброєння, мандат, протоколи, повноваження – це якраз те, що повинно було бути вироблено в межах дискусії і не стільки на майданчиках навіть нормандського формату або Мінська, скільки в Відні, тому що це юрисдикція ОБСЄ.
Не зміна.
Ми повинні розуміти, що всі ці документи, статуси, мандати будуть надавати не 4 сторони, які представлені на рівні лідерів держав в нормандському форматі, не в трьохсторонній контактній групі в Мінську, а саме 57 держав, які входять в ОБСЄ. Тому що питання не лише змісту повноважень, питання відповідальності. Відповідальності щодо кадрів, ефективності роботи цієї поліцейської місії, а також фінансування. Тому що ми чомусь забуваємо про той аспект, що ця місія повноцінна буде коштувати не менше мільярда євро. Якщо ми порахуємо, скільки би було нам необхідно поліцейських, які по факту би були перехідною, якщо не юстицією, то правопорядком на цій території, скільки в нас було правоохоронців до моменту окупації, скільки необхідно поставити постів і на чисельно в плані кадрів наповнити їх вздовж кордону 440 кілометрів, за якими потрібно спостерігати. Зміст поліцейської місії – це превентивна функція щодо порушень, а також фактично покарання в разі, якщо якісь загострення відбуваються. Тому формально в нормандському форматі і офіційні заяви були з боку лідерів різних держав, всі за. Але щодо того, коли вона з'явиться, яка вона буде за змістом, зрозуміло, що завдання Російської Федерації зробити формальною, неефективною, малодієвою і такою, яка лише буде присутня на цій території, але без жодного фінального впливу. Наше завдання України як держави, українських перемовників в тому, щоб ця поліцейська місія дійсно була перехідною.
Вот.